Поєднали спорт і добру справу. У Тернополі провели благодійний турнір «Кубок незламних» із карате. У ньому змагалися хлопці та дівчата віком від семи до сімнадцяти років. Серед учасників Артем Кожуховський, який займається цим видом спорту понад шість років. Хлопець зізнається, карате йому до душі, адже воно допомагає розвинути дисципліну, силу волі та можливість проявити себе.
Я думав, бій буде тяжчий трошки, але як, якось так вийшло. Я кожен день тренуюсь. Маю, маю, я тренуюсь дванадцять разів на тиждень. Одна має одне тренування е, дві години, а в мене їх в день по два, по дві штуки.
У турнірі взяла участь і Вероніка Зима. У цьому виді спорту вона лише рік, і змагання стали для неї першими. Дівчина розповідає, раніше пробувала різні бойові мистецтва, але карате сподобалось їй найбільше. Для неї це не лише цікавий досвід і можливість знайти нових друзів, а й виклик, який часом буває непростим.
Важко буває, але е, це буває в будь-якому спорті. Тобто, е, <laughs> незважаючи взагалі на стать, е, тобто всім важко. І хлопчикам, і дівчатам.
Організаторка Уляна Макоїд каже, цей благодійний турнір із карате у нашому місті проводиться вперше. У ньому беруть участь сто тридцять юних спортсменів з різних міст України, зокрема з Львівської, Закарпатської, Волинської, Рівненської та Тернопільської областей.
Мета – зібрати кошти. Е, Також це популяризація карате в Тернопільській області і взагалі визначення найкращих спортсменів е, серед е, різних міст України.
Під час турніру провели аукціон, на якому вдалося зібрати сто три тисячі гривень. Їх планують передати бійцям взводу безпілотних авіаційних комплексів вісімдесят другого окремого батальйону сто п'ятої окремої бригади.